Вона завжди приходила на вокзал трохи раніше, ніж потрібно. Марія любила спостерігати за людьми: хтось поспіхом тягнув валізи, хтось прощався зі сльозами, а хтось, навпаки, з усмішкою біг до когось важливого. Її поїзд на Київ відправлявся о вісімнадцятих, як завжди. І так само, як завжди, вона помічала його. Він сидів на лавці біля четвертої платформи, завжди з книжкою, завжди один. Вона помічала його ще з минулої осені. В нього були темно-русяві волосся і дивно спокійний погляд, наче він кудись запізнюється, але це його анітрохи не турбує. Одного разу, коли вони обоє знову опинилися на лавці, між ними стояла чашка з кавою, яку він забув. Вона підняла її і несміливо сказала: «Це ваше?» Він підвів погляд і вперше посміхнувся. «Так, дякую». І в ту мить вона відчула щось зовсім незнайоме, як тихий дзвін десь глибоко всередині. Наступного разу він сам підійшов до неї з двома кавами. «Я подумав, що ви теж любите». Вона прийняла чашку і кивнула. Так почалося їхнє знайомство. Кожного вівторка.